Кілька розвідників ЗСУ увірвалися на базування росіян. Окупанти не впізнали в них противників, та раптом наші бійці відкрили вогонь. Із переляку хтось почав тікати, а хтось вирішив, що це гарна можливість вийти з гри та здатися в полон. Таким чином, розвідувальна місія ситуативно перетворилася на своєрідну перемогу у бою над переважаючими силами росіян у них же у тилу. Як все відбулося, побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску про героїв сьогодення. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Розвідники бригади «Рубіж» у результаті успішної військової операції взяли у полон кілька десятків рашистських військових. Про це повідомили у Міністерстві внутрішніх справ України. В МВС навіть опублікували відео успішної операції, в ході якої бійці бригади «Рубіж» захопили кілька десятків окупантів. Більшість з окупантів мобілізовані, які були приречені стати двохсотими, проте обрали життя та склали зброю. Наші бійці надали їм необхідну медичну допомогу. Йдеться у повідомленні. В МВС підкреслили, що українські бійці – воїни, які належно поводяться із полоненими ворогами. Ну і до слова, нагадаємо, що днями стало відомо про те, що боєць однієї із бойових бригад Збройних сил України днями самостійно взяв у полон 4 рашистських окупантів на Донеччині. І про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у своєму телеграмі. Цей вчинок є яскравим прикладом хоробрості та високого бойового духу наших захисників та неодмінно заслуговує на відзначення відповідною нагородою, зазначив він. Сирський подякував воїну та усім іншим захисникам і захисницям України за їхню самовіддану службу. Нагадаємо, що раніше також стало відомо про те, що бійці бригади «Сталевий кордон» під час проведення штурмових дій у місті Вовчанськ відбили 4 ворожі вогневі позиції, ліквідували 6 окупантів та одного взяли до полону. Про це повідомляє прес-служба Державної прикордонної служби України. Зазначається, що полонений виявився уродженцем Тверської області РФ. Йому 34 роки. За його словами, основна мотивація воювати в Україні – це заробіток грошей. Полонений розповів, що його підрозділ перетнув український кордон у Харківській області. Окупант отримав поранення від скиду із дрона, після чого, так би мовити, свої залишили його в одній із будівель Вовчанська. Там він переховувався 21 день. Також раніше стало відомо про те, що українські прикордонники у Донецькій області взяли у полон ще одного рашиста. Окупант вдягнув форму української армії. І про це повідомляє Державна прикордонна служба у Фейсбуці. Прикордонники розповіли, що під час штурмів рашисти малою групою намагалися зайти на українські позиції у Донецькій області. Бійці української бригади завдали вогневого ураження та змусили противника відступити. Проте один з рашистських штурмовиків вирішив здатися у полон. Для цього він одягнув кітель української армії, який нібито знайшов під час руху до позицій прикордонників.
Полоненого окупанта передали правоохоронним органам. Щодня зазнають чималих втрат у живій силі рашистські військові, у тому числі на Покровському напрямку. Нещодавно стало відомо, що там вже півдесятка окупантів вирішили здатися в полон. І про це інформує Генеральний штаб Збройних сил України. Так, на Покровському напрямку у ворога на той момент зафіксували безповоротних втрат 137, а санітарних – 154. Також близько півдесятка окупантів здалися у полон. Окрім того, наші воїни знищили 3 танки та ще стільки ж пошкодили. Загальна інформація щодо ураженої військової техніки уточнюється, йдеться в повідомленні. Водночас на Куп'янському та Лиманському напрямках кілька окупантів також потрапили у полон. На цих напрямках ліквідовано 167 осіб 200-ми та 300-ми. Знищено танк, гармату, бойову броньовану машину, 4 автомобілі та 79 ворожих БПЛА, 2 артсистеми, 3 ББМ та 2 авто окупантів пошкоджено. Також нещодавно стало відомо про те, що прикордонники Волинського загону взяли у полон 3 окупантів у районі Новомихайлівки, що на Донеччині. Усі затримані виявилися військовослужбовцями 10-го танкового полку, стрілець та двоє рядових підрозділу військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту, які мали прикрити димовою завісою штурмову бронегрупу. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Понад два десятки окупантів того дня кинули виклик нашим захисникам. Рашисти під прикриттям щільного вогню із артилерії та мінометів спробували штурмувати українські позиції. І попри значну перевагу у живій силі противника, під постійними вибухами ворожих снарядів прикордонники та десантники не дали противнику прорвати оборону і знищили чимало окупантів, написали в Державній прикордонній службі України. Згодом під час заміни бійців на позиції прикордонники помітили наближення 3 осіб, як з'ясувалося, рашистських військових, які, як виявилося, пізніше шукали воду. Їх одразу ж обезброїли та взяли у полон. Як ідеться у відео, всі рашистські військові пішли служити за контрактом. Їм за участь у війні пообіцяли платити по 200 тисяч на місяць, а також ті, що будуть у тилу. Однак, за словами полонених, у результаті зібрали у групу кількістю 54 осіб і кинули на штурм. Примітно, що останнім часом в Україні зросла кількість звернень рашистських окупантів, які бажають здатися у полон через проєкт «Хочу жити». Про це розповів представник головного управління розвідки Андрій Юсов в ефірі телемарафону. Останнім часом таких випадків побільшало, і це пов'язано, зокрема, з активізацією ворожого наступу. Також солдати ворожої армії добровільно заздалегідь просяться до українського полону, зазначив він. Кількість звернень до державного проєкту «Хочу жити» з боку рашистських окупантів і справді зросла. І кількість бажаючих здатися у полон стала більшою. Лише в рамках цього проєкту вже понад 300 рашистських окупантів здалося в український полон, сказав Юсов. Він додав, що частина із них одразу виявила бажання не бути обміняними або навіть доєднатися до сил безпеки і оборони. У полон до сил оборони України насамперед потрапляють нещодавно мобілізовані рашисти та контрактники.
Уже потім йдеться про іноземних найманців. І про це повідомляє речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Серед тих, кого вже було взято у полони, і була озвучена інформація після того, як з ними попрацюють відповідні органи. В першу чергу це були свіжомобілізовані, так і контрактники, сказав Волошин. При цьому він додав, що також мова йде про колишніх засуджених, які за великими коштами йдуть в Україну і фактично виконують протиправні накази рашистських керівників. Окремо речник підкреслив, що в полон до ЗСУ потрапляє чимало представників іноземних держав, особливо із країн Африки. Волошин додав, що силам оборони також удається захоплювати у полон представників загонів «Шторм З», «Шторм В» тощо. Військовий пояснив, що рашистам вигідніше потрапити в український полон, інакше рашистське керівництво ліквідує окупантів самостійно за невиконання наказів. Так, до прикладу, раніше один із полонених рашистів Олексій розповідав про те, що в рашистів існував штрафбат. Окупантів, які провинилися, відправляли у штурми. Керував штрафбатом окупант із позивним «Буря». Тому і цей батальйон називають його позивним. Потрапляли туди усі, хто провинився. Однак, якщо там не вистачало бійців, то особливої причини на переведення і не шукали, особливо, якщо мова йде про штурмовиків. А також часто забирали туди і артилеристів. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!